Це моя найкраща робота. Шедевр. Чі Чі ВАУ. Балерину Капучино, ти геніальна. Це моя робота. Апчі! Мені зле.
Hmm.
Декому потрібна моя допомога? Ох, не поталанило тобі бути зробленою з пластмаси. Добре, що я опинилася поруч. Чи все гаразд? Татуюванню гаплик. Не панікуймо. Ласкаво просимо до еспресо тату-салону. Я дам тому раду. Як тобі таке?
Wow.
Ляльково, дякую, ти неймовірна.
Uh-huh.
Завжди раді. Вчись, балерино.
Wow.
Неймовірно.
Tung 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 sahur.
Два тату-салони – доволі складний вибір. Пане, виберіть мене. Красеню, ти звернувся за адресою. Мені це подобається. Хочу собі татуювання. Це. Мій найкращий друг.
Hmm.
Чудовий вибір. Почнімо. О, непросте завдання, однак я впораюся. Геть не боляче. Палаю! Це вже занадто. Моя машинка несправна. Ти ж мені лише одна іскра. Ти мене обдурила.
Tung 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 tung.
Дерево не любить вогню, збагнула.
Ballerina cappuccina.
Що за галас, друзі? Ти все зіпсувала. Не варто сваритися, спокійно. Хочеш потрібне татуювання? Ходімо зі мною. Розмову не завершено. Подруго, я все владнаю. Мене врятовано, успіхів. Маю найскладнішу роботу в світі. Влаштовуйтесь зручніше, пане. Вибирайте, це чи це. Знову мушу вибирати. Друзі, допоможіть мені, яке татуювання краще. Напишіть у коментарях, який тралалеро вам більше подобається, синій чи червоний. Синій – чудовий вибір. Не гаятимемо час. Він? То почнімо.
Okay.
Тату-машинка нам ні до чого. Візьмемо фарби. Це швидке та безпечне рішення. Готово. Ідеально викапаний. Чи стільки достатньо? Тун-тун Сахуру захваті. Ви дуже добрий, пане. Подруго, чи ти це бачила? Мій салон стає прибутковим.
Wow.
Чі Чі ВАУ, непогана робота. Жахливого дня. Друзі, хто зробить мені найкраще татуювання? Напишіть у коментарях. Зухвала еспресона чи чарівна капучино?
Hey.
Цікаво, що ж до роботи. Я мрію про татуювання.
Uh-huh.
Панянко, ваше бажання буде виконано.
Але яким чином? Це річ, знайомся. Мені щось зле. Така вразлива, їй-бо. Хто тут?
Huh?
Дякую, ви дуже добра. Отже, на чому ми зупинилися? Ти маєш рацію на татуюванні.
Uh-huh.
Мої татуювання найстильніші та найзухваліші. Поглянь на власні очі. Ідеально. Моторошна краса. Річу до мене.
Wow.
Балерино, ти перевершила саму себе. Це мій найкращий клієнт. Такий мовчазний. Дружба назавжди. Річу, не забудь залишити чайові.
Hmm.
Друже, я завжди тобі рада. Сподіваюся, надалі не побачимось. Ані руш! Ви в оточенні. Тут анікогісінько. Агоу, ти! Офіцере, що трапилося?
Hmm.
Я уважно слухаю. Розшукуємо небезпечну злочинницю. Чи бачили? Ось у чому річ. Дам тому раду. Що? Легше. Офіцере, не будьте боягузом.
Hmm.
Гадаю, я впоралася з завданням. Що ти накоїла? Навіщо мені портрет злочинниці? На обрії чисто. Добрий день. Забери це негайно. Стривай, щось тут не те. Хочу собі татуювання. Леле, це не моє. Геть не моє. Ти мені декого нагадуєш. Видалося. А щодо тебе ми ще не завершили. А, апчхи!
Oh.
Перепрошую, який маю вигляд? Це ж вона! Хапайте злочинницю! От такої, як щодо татуювання, що ж вдіяти?
Hmm.
Знаю. Панянко Гарлі, чи готові здивуватися? Такого ви ще не бачили? Перепрошую, однак вас заарештовано. Дзузьки, прощавай. Що це? Що ти надумала? Це нечесно. Відпустіть мене. Поспілкуємося в відділку. Стривайте, вона ще не повернула гроші. Серйозно, зрадниця. Забирайте. Хто тут справжній герой? А вже ж я. Панянко Гарлі, ви вільні? Так би й одразу. Тепер саме час помиритися. Ні за що. Навіть не вмовляй. Панянка Гарлі обіцяє надалі не грабувати банки.
Та невже? Хай вже так. Я просто візьму собі кілька центів. Панянко Гарлі, поводьтеся чемно. Зі злочинами покінчено. Дякую за допомогу. Місто не забуде вашого подвигу.
Okay.
Гаразд, ти перемогла. Перепрошую, я страшенно запізнююся. Це було захопливо.
Okay.
Вітаю, ти впоралася. Це твоє.
Huh?
Моє?
Uh-huh.
Та невже? Зворушливо. Дякую. Хто ще хоче зробити татуювання? Чорна кава – найкращий напій у світі. Чи не завадив? Я хочу собі татуювання. Впевнений? Так, я дуже довго на це чекав. Весело, чи не так? Я Халк. Втім, вам не варто боятися. Халк, та не сміши.
Uh-huh.
Однак бажання клієнта – закон. Чи це справді не боляче? Ай! Ой! Ой! З мене годі.
Hey.
Не сіпайся, здорованю. Татуювання для справжніх героїв. Не дратуй мене! Халк трощити! Халк злий! Тихіше! Дихай, приятелю, все минеться. Нам усім гаплик! Думай, балерино, метикуй. Маю одну чарівну ідею. Малюку, маю для тебе важливе завдання. Ми мусимо допомогти нашому другові. Маєш чудовий вигляд. Добрий день, пане Халку. Пограємо? Чарівно. Обожнюю єдинорогів. То нас врятовано? Подруго, дій. Все вдасться. Слушно. Ходімо зі мною, здорованю. Час зробити тобі татуювання. Ова, ти такий сміливий. Ані трохи не боляче. Я справжній герой. Ми це зробили.
Yes.
Тепер ти маєш татуювання.
Wow!
Так, мені подобається.
Aha!
Ось і ваша винагорода. Не залишай тут свого нового друга. Він найкращий. Приятелю, не забувай про медитацію. Це заспокоює. Подруго, ти де? Дякую за допомогу. Ти назвала мене подругою. Я геть забула, що ти полюбляєш обіймашки. Чи це тут роблять татуювання? Чи впораєтеся з цим? А вже ж, втім, спершу перевірка на вік.
Huh.
Перепрошую, однак ти ще недостатньо доросла. Трясця. А що як? Панянко, можете мені довіритися? Чи тобі зручно? А зараз найцікавіше.
Це ж лабубу! Ось ось здійсниться мрія. Хвилинку, Люба, твоє татуювання вже готове. Ми з Лабубу найкращі друзі. Ось би мені ще й справжню іграшку. Виклик прийнято. Я знаю, що вдіяти. Ми забули про чарівні фарби. Стривайте, тут не залишилося жодної краплі. Подруго, що робиш? Повільно просуваюся до рекорду. Головне не прогавити здобич. Перемога, я чемпіонка. Далі моя черга. Дій, балерино. Це так весело. Почнімо. Я мушу перемогти. О, ні, нічого не вдалося. Доведеться витратити ще одну монетку. Цього разу я не програю. Іграшка. Та мені не потрібна іграшка. Я хочу фарби. І надалі жодної монети. Зате маєш друзів. До справи береться фахівчиня. Я вірю в тебе. Отже, зосередьмося. Ось і наші фарби. Так, ми біля фінішу. Тримай, подруго. Не гаятимемо час. Я найкраща. Ось і наші фарби. Магія розпочинається. Отак. Ще одне татуювання. Пензлик, фарби, готово. Тепер маю лабубу. Усмішка дитини – найкраща нагорода. Що відбувається? Здійснилася одна маленька мрія. Це заслуговує на оплески. Поводься чемно. Слухайся, мами.